Усім привіт! Нещодавно прочитала дуже класну книжку іспанською мовою, називається «Rumbo a ti». Вона така вся про любов. Тому, якщо ви маєте B1 і вище, ви можете сміло її читати. В мене є формат PDF та EPUB. Кому цікаво, пишіть в коментарях, обов'язково поділюсь. А сьогодні хочу поговорити з вами про одну фразу, яку я побачила в цій книжці. Знаєте, коли ми щось хочемо зробити, але в нас не виходить, і ми в кінці таки кажемо: "Ну що ж поробиш, всяке буває". Як це сказати іспанською мовою? Mi gozo en un pozo. Мене дуже привабила ця фраза, тому що я спочатку дослівно переклала і вийшло як «моя радість в моєму колодязі». Я спочатку така думаю: блін, що за фігня? Але знаєте, маленький вам лайфхак. Якщо ви щось читаєте, перекладаєте, і дослівний переклад, ну, прямо дуже-дуже виходить дурним, скоріш за все, 99,9%, що це якась фразеологічна фраза. Я пішла гуглити і виявилося, що ця фраза дослівно не перекладається, а перекладається, точніше має значення як «ну що ж поробиш, всяке буває», pues mi gozo en un pozo.